Військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, з нами на зв'язку. Пане Олексію, мої вітання.
Доброго дня, ранку.
Ох, ранок то добрий, а ніч то була така собі, скажу вам відверто. До пів на четверту все це відбувалося, всі ці феєрверки, звуки і все інше. Але маємо дуже добру цифру насправді на ранок. тридцять п'ять з тридцяти п'яти шахедів збили, нічого не долетіло. сто відсоткова ефективність української протиповітряної оборони на Київщині, принаймні. Як підсумуєте цю ніч?
Ну, це вже не перший раз. Тобто ми, починаючи з четвертого травня, все, що на Київщині, є сто відсотків, <clears throat> ну, сто відсотків знищуємо ті цілі, які летять, починаючи від шахедів, закінчуючи кінжалами. Тобто дуже непогано працює П П О. Це не означає, що Київ, який якось особливо захищений якимось особливими засобами протиповітряної оборони, це те ж саме є і в інших, в інших містах нашої країни, але, на жаль, поки що не в такої великої кількості, щоб все можна було <clears throat> повністю перекрити всю Україну, так само, як перекривається зараз перекритий Київ. В тих місцях, які знаходяться поблизу до, від кордону, від лінії фронту, там, на жаль, росіяни можуть використовувати не далекобійні ракети, і, ну, або Б П Л А, які летять на Київ, а там ракети С триста, там інші, плануючі бомби. З ними поки що важче боротися, але я думаю, що незабаром ми зможемо і ці цілі, ну, якщо не цілі збивати, то принаймні носіїв, які їх використовують, будемо знищувати. А поки що над Києвом, ну, по великому рахунку, це дуже приємна новина, хоча деякі уламки потрапили там в Святошинський район, Солом'янський район. <clears throat> Дякувати Богу, <clears throat> загиблих немає, є постраждали, але, скоріше за все, це не важкі були поранення, тому що медична допомога оказалась безпосередньо на місці, і люди, ну, не госпіталізувалися, а поїхали додому. Ну, що, про що, що це може казати, що росіяни намагаються як, якимось чином, чином промацати нашу протиповітряну оборону, намагаються все ж таки щось в Києві кудись потрапити, ну, може, це після того, як там над Кремлем літали Б П Л А, ну, от, намагаються, але поки що в них нічого не виходить.
Дещо інша ситуація на півдні. Просто факт, дві ночі поспіль вони застосовують ракети Х двадцять два смертоносні, причому йдуть такі, знаєте, не знаю, як це правильно характеризувати, але атаки на, кожного разу на конкретну область з певною кількістю ракет.
Так.
Розкажіть нам, будь ласка, ще про це.
Ну, ракета, ці, ці ракети Х двадцять два, це ракета розроблялася в шістдесяті сімдесяті роки минулого сторіччя. Це була протикорабельна ракета для боротьби, для боротьби з авіаносцями. Коли вона була виготовлена, ну, росіяни про неї казали, що теж аналогов нет, що це найкраща ракета. Це потужна швидкісна ракета, вона, е, ракета класу повітря-земля. Вона має вибухівку дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, майже тонну. Летить вона, ну, декілька махів, тобто <clears throat> майже кілометр за секунду вона долає. І, ну, збити її, ну, її вкрай важко збити. А, ну, хоча кінжали збивали, цю ракету теж можна буде збивати.
Справа в тому, що вона дуже невисокоточна. Вона, вона літає там на тисячі кілометрів, ну більше тисячі кілометрів, але е, ймовірність потрапляння там в ціль, е, куди вони начебто її плану, плану, планували застосувати, може бути відхилення, відхилення від е, цілі від сотень до е, метрів до кілометра. Тобто, по великому рахунку, це можна вважати терористичною атаку, бо е, <clears throat> ті, хто її запускав цю ракету, вони чудово розуміли, що вона не, не точна, і що казати, що вона спрямована, ну, як росіяни кажуть, на якийсь військовий об'єкт чи об'єкт критичної інфраструктури енергетичної, ну, це дурня повна, бо всі знають, що ця ракета не точна. Тобто вони припускали, що вона могла получити і в житловій будівлі. Ну, що з нею відбувалося декілька разів вже.
Завтра для росіян сакральний день, оце побєдобєсіє, все інше. Я так розумію, що сьогодні українцям вдень краще кілька годин поспати, бо ніч наступна теж може бути гучною.
Швидше за все, вони будуть робити якісь провокації, про це було багато розмов. Є декілька варіантів, ну дуже швиденько, які, які саме. Тобто вони можуть спровокувати щось в Придністров'ї, вони можуть спровокувати щось в Білорусі, там вже є інформація про те, що російським військовослужбовцям роздають українську нашу настрій, тобто вони будуть під нашими прапорами, начебто це наші військовослужбовці, не будуть, можуть, давайте так, не забігати наперед, робити якісь, ну, якісь терористичні чи там злодійські дії на території Білорусі. І є, є таке припущення, що це може статися щось саме безпосередньо в Російській Федерації, може навіть на Червоній площаді, може навіть вони там застосують якісь, ну є такі, ну не знаю, така гуляє інформація, що вони можуть застосувати навіть якусь хімічну зброю десь, ну, поряд з цими парадами, для того, щоб звинуватити, звинуватити, звісно, Україну в тому, що ми не просто там на велике свято начебто е, <clears throat> робимо якісь атак, атакувальні дії, а що використовуємо за кордон, е, за кордон, заборонену зброю. Тому очікувати в них можна все, що завгодно. Ну, нам треба пережити якось ці дні, ці провокації, ну, а потім вже будемо, будемо робити наші наступальні дії, все, що ми планували. Я думаю, що все це буде вже після дев'ятого травня.
В військовому керівництві України рекомендують обмежити якісь масові заходи і скупчення восьмого та дев'ятого травня, але не наполягають на запровадженні комендантської тривалої години. Про це нам сказала начальниця спільного об'єднаного координаційного прес... Стоп, щось з посадою у нас не те. Наталя Гуменюк, вона очолює такий об'єднаний координаційний прес-центр Сил оборони Півдня.
Да, ну це, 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 це речниця, да, вона такі, вона дуже такі обережно дає коментарі. Ну, переважно вона розповідає про кораблі в Чорному флоті і про те, що відбувається на півдні. Ну, ви знаєте, комендантську годину, може, і не варто було продовжувати, хоча, з іншого боку, от моя думка, що варто було б, знаєте, не треба е, збиратися у великій кількості е, на, на ці, на ці дні. Ну, для всього світу це день примирення пам'яті та жалоби за загиблими у Другій світовій війні, а росіян це побєдобєсія. Ну, я думаю, що в нас, може, на жаль, залишились якісь люди, які спробують. Я думаю, що будуть на дев'яте травня провокації всередині нашої країни, в тому числі всередині Києва. Ну, от мені здається, ну може не буде, але чомусь таке перечуття, що якісь е, люди, які там проплачені з Росії, чи там, ну, зрадники, спробують щось е, створити якесь, якусь ходу на дев'яте травня і будуть провокувати наших людей, ну, щоб зробити картинку для російських ЗМІ. Може, в них не вдасться, але вони, вони, вони можуть це спробувати зробити. А сьогодні, да, сьогодні день пам'яті, сьогодні треба, ну, як, якщо, як роблять у всьому світі, світі, згадати загиблих, ну, ну те, що, те, що восьме, прошу, те, те, що у всьому світі роблять на восьме травня, це всі, всі знають. А завтра, да, дійсно можуть бути навіть в, в столиці, навіть в Україні можуть бути провокації якихось начебто людей, які хочуть начебто вшанувати пам'ять загиблих, і будуть провокувати інших людей на якісь там бійки. Це цілком можливо. Це притаманно росіянам, вони це робили неодноразово.
Ти бачиш, що, знаєте, їм так ганчіркою по мордяці трохи надавали росіянам напередодні дев'ятого травня оцим збиттям гіперзвукової цієї ракети «Кинджал». І є продовження цієї історії. Сполучені Штати жодним чином не сумніваються в правдивості заяв України про збиття російської гіперзвукової ракети системою «Петріот». Сі ен ен про це каже. Каже, що журналісти поспілкувалися з джерелами і вони отаку ситуацію доповіли. А тим часом повітряні сили вони роз'яснили, наскільки це унікальний момент стався. Юрій Ігнат, речник командування, каже, що у світі ще не було випадків знищення цих балістичних ракет З Р К «Петріот». Прошу думку вашу про це.
Ну, ну звісно, звісно, випадків не було, бо росіяни ніде не стріляли такими ракетами по, <clears throat> по іншій території, слава Богу, стріляли, стріляли тільки по нам. Давайте, чому була така невеличка пауза з оприлюдненням інформації про те, що це була саме, саме кінжал? Тому що вони, ну, зовнішньо схожі, кінжал схожий на Іскандер, балістичну ракету наземного базування, і на Х двадцять два, оцю саму ракету, про яку ми тільки що розмовляли. Бо е, були тільки уламки ракети, носова частина, і от вони трошечки схожі. І тому для того, щоб не було потім звинувачення в тому, що ми собі щось приписали, що ми щось неправдиво кажемо, ми маємо на, на, на увазі нашу протиповітряну оборону, дуже уважно досліджували оці уламки, <clears throat> збирали всю доказову базу, коли вже були впевнені в тому, що це саме Х двадцять два, то зробили заяву, і дійсно таку ракету може знищити тільки оцей Петріот проти, це не, ну, це протиповітряна оборона, але він не зветься правильно протиракетна оборона. Тобто він <clears throat> має, ну, трошечки інша тактика працювання цих, цих ракет. Вони мають не підірватися, як багато зенітних ракет біля повітряної цілі, і уламками вразити цю ціль. Вони мають потрапити безпосередньо в цю ракету, безпосередньо в ту ціль. Ну, такі, така практика роботи протиракетної оборони. І саме це і відбулося.
Всі в Києві чули дуже потужний вибух. Цей вибух був не завдяки тому, що кінжал несе велику кількість вибухівки, а тому, що він дуже швидко летів, і він, ну, коли розганяється десять махів, тобто там це три кілометри за секунду, то, звісно, така ракета має дуже велику кінетичну енергію. І коли вона зіштовхнулася з ракетою «Петріот», тобто та, та, та ракета теж, пробачте, летить кілометри за секунду, то от дві кінетичні енергії склалися, получився дуже потужний вибух. Це просто звукова хвиля дуже, дуже потужна, завдяки тому, що ці ракети мали велику кінетичну енергію. Там не було багато вибухівки. Я не впевнений, що вона взагалі підірвалася, а не просто розвалилася. Ну, те, що це, те, що це був Петріот, те, що ми можемо е, кінжали, те, те, що це був наш Петріот, ну це вже сумнівів немає. І це ми показали не тільки росіянам, самі собі і всьому світу, що оці ракети, так звані аналогов нет, про них писалося в їхніх тактико-технічних характеристиках, що ці ракети не можуть перехопити всі сучасні і навіть перспективні зенітно-ракетні комплекси. Ну, бачимо, можуть. Знову збрехали, ну, це росіяни, що з них.
Типово, типово для росіян. Остання хвилинка. Дуже цікавий, як на мене, аспект. Під час обміну полоненими в Російську Федерацію повернулися три військових льотчики. Їх було збито над Харківщиною весною торік, а Україна натомість змогла повернути сорок п'ять наших захисників. Якщо такий обмін відбувся, коли сорок п'ять наших повертається, три льотчики ми віддаємо, невже я в гуманізм російський не вірю, що вони так готові своїх людей визволяти. Невже це якийсь такий розрахунок? Невже їм льотчиків не вистачає зараз так?
Цілком можливо, тому що в них, ну, літаки є, льотчики, які можуть виконувати бойові завдання, ну, теж небагато. В них, ну, дивіться, це ми піднімаємо такі пласти, за хвилину їх не піднімеш. В них, даже, в них бракує літаків, в них бракує пілотів, в них, не літаків, пілотів, в них бракує середні, командирів середньої ланки. В них, в них от росіяни при всіх розмовах Друга армія світу, вони теж не були готові до такої масштабної війни, яку, яку вони розпочали. І в них відчувається дефіцит по всьому. От в них, от, і от те, що вони розповідають, там ще мобілізуємо, там ще підтягнемо, це все чушь. Їхня, їхня промисловість і сама Російська Федерація до такої повномасштабної війни була не готова. Ми теж були не готові, але ми мобілізувалися, нас підтримує весь світ, а росіян, пробачте, ну, тільки деякі країни, і то такі дуже, ну, не хочеться нікого ображати. Головне, що Китай нічого не розраховано, не підтримує, тому Росія вичерпується, все, що в них було, вони кидають на фронт, а ми навпаки доповнюємося.
Дякую.
Нам постійно, постійно допомагають наші партнери.
Сподіваємось, це продовжитиметься. Дякую дуже. Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, з нами був на зв'язку.